Ельміра Гулієва надуває повітряну кульку жовтого кольору. Вона учасниця акції «Ланцюг незламних». Дівчина навчається у Вінницькому педагогічному виші.
Єднання, особливо сьогодні, в цей рік, це для нас дуже є важливо, тому що в нас є одна єдина спільна мета – об'єднатися, показати, що ми єдині.
Живий ланцюг незламних приурочили до Дня Соборності, каже очільниця міського відділу молодіжної політики Юлія Мончак. Доєдналося майже двісті людей. Це, зокрема, молодь та військові.
Ця акція має велике значення саме сьогодні, так як в нас іде війна. Ми віримо в перемогу, і перемога буде обов'язково.
Серед учасників акції і Поліна Кузьменко, дівчина-переселенка з Харківської області. Навчається на першому курсі Вінницького політеху.
Зараз ми, ну, грубо кажучи, незнайомі люди зібралися в одному місці заради спільної справи.
Студентки Вінницького торговельно-економічного фахового коледжу Вікторія та Дарина кажуть, такі акції об'єднують українців по всій країні.
Це дуже важливо підтримувати, якось з'єднувати наш народ.
Такі акції потрібно проводити як частіше, тому що щоб показати, що ми незламні, що ми єдині.
Ланцюг незламних створили на набережній біля Центрального мосту. У руках учасників кульки синього та жовтого кольорів. Чотирирічна Віка несе прапор України.
З Днем Соборності України! Єднаймось! Слава Україні!
Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.